ОКЕАНАРІУМ Львів. Заходь. Заходи до. Гарно. Все так світиться гарно, так? Рибки плавають. Круто. Клас? Клас. Я бачу, доця.
Що вона звідти не вилазить?
Вона якась така лінива та черепаха. Але через це скло так важко зрозуміти, то чи... О, Катя, я тобі подобаються рибки?
Мені подобається ці пляшка.
Там є.
Як рибка їсть з черепахи.
Круто. А це маленькі рибки такі. Катюня не рухає. Ой, які вони маленькі. На відео великі. А так вони маленькі.
А чоловік?
Більші є.
Та, водичка та. Що ж бурлить? Та.
Та, та, там пісок є.
Пісочок біленький такий, та?
Ось така бік. На бісі.
Вон акула.
Анічка, йди сюди.
Де ти пішла? Сюди.
Аня.
Іди сюди. Вон вони є.
О, вони прямо над нами.
Вони плавають.
Це акули?
Я вас
Катя в шоці. Катя тако дивиться, рота відкрила. Дивиться, Аня, як близько. А це що, піранія чи що? Тунець?
Це
Круто. Аня, біля нас всюди. Краса. Вау.
Вау! Тут ті самі акули плавають. Гарно, капець.
Ну, диви, яка велика, бачиш? Яка велика.
Ого, яка велика.
Ви вона така не була.
Клас.
Така не була.
Дивися, Аня, Аня. Дуже. Дивись на велику. Тільки не рухай скло ручками, добре? Це що за рибки? Золоті рибки, Аня. Вони виконують бажання.
Описує.
Опис, що то за рибки? Так, морський коник.
Як тут туалет, добре?
Ага, йдемо на другий поверх. Аня. Русалка, кажеш? Тут якісь рибки є.
Так, це така риба.
Відео, а ти спішиш. Потім будеш дивитися і відео, і, і на рибки будеш дивитися. Красиво.
Що? Що там? Давай, да. Всякі різні рибки, бачиш, соляри які є. Чим дивишся?
О, маленький, я бачу, маленький.
Ой, малюнки, так?
Вона мені
Ой, вони щось їдять.
Що на це вона їсть?
О, пісочок. Бачиш пісочок? Бавиться пісочок.
Йдемо далі. А там що?
Ой, тут нема нічого, дівчата.
Що написано нема?
Ти бачиш, які?
Я бачу мою сімку. Бачу мою сімку.
Маленький.
А чи бачу якусь там?
Бачиш, мене не можна чіпати.
Олі.
Так, бачиш, який вони всі однакові. Да.
Триста шістдесят одна. Зелена. На зелена.
Ой, це вже такі більші рибки.
О. А я бачу там маленьку. Бачимо.
Гарні, а там є і маленькі, і великі.
А, а дивись, там. Дивись.
Вау!
Бачиш, який
Які вони гарні.
Бачиш, мамі життя, бачиш?
Ампа.
Дивись-ка, мама.
Дивись, як він плаває класно. Вау!
Він такий має вістик.
Який він цікавий.
А тут курточки. А вона гукає. Там десь там.
Анічка, біля... Тут дивись.
Я дуже таке гарне.
Іди дивись.
Там дай.
Аня, ми ще будемо тут дивитися, нам цікаво.
Я два чоловічка.
Та ти зараз за п'ять хвилин пройдеш і підеш додому, ми тут будемо... Дивись, як він... Аня, дивись, який в нього рот. <laughs> Бач, він вже пливе, він може вискочити, певно. Тому він небезпечний.
Блін. Я можу. Я.
Вау!
Крабик.
Хто любить крабиків? <laughs> Катя! А, які рибки.
А дочки буде.
Ой, це якийсь сом чи що? Дивись, їх там і внизу багато є.
Він має вуси. Мам.
А диви, як гарно зверху зробили. Вау! Краса. Що там є? Давай подивимося. Малесенькі? О, це такі манюпусінькі, бо... <laughs> Дивись, як вони світяться, Аня.
О, кіті, кіті. Сюди. Мам.
Ма, дивись, глаз. Ма, дивись глаз.
Ага.
І це, а це теж там молоде було.
А, з мультика Немо, бачиш ці дві? Ань.
Велика.
А, дуже гарно.
Сфера. Бачиш,
Мам, ви скача. Мам, душ.
Бачу, то це не риба.
Кіно.
Це що, риба? Вона каже, що риба.
Риба навіть такі очі такі чорні.
Маленькі.
Ось вакнули. Вакнули.
Дивися, Аня, тут теж якісь рибки плавають.
Ма, дивись.
Яка велика. Ось зараз, доцінька, зараз. Я хочу і на всі подивитися.
Так.
Ти бачиш, які рибки плавають?
всякі ракушки можна.
Вон такі ванні.
Пам'ятаєш, ми на, на, на берег моря було таку видно зловили?
Ну,
А,
такий цікавий акваріум тут зробили. Тут щось нікого нема. Тут така рибка. Що, доця?
ти сюди.
Зараз, зараз там тьотя стоїть ще. Тут, тут не всюди. А, ні, є рибки.
Ну. А дивись,
А Ігор, дивись, що тут таке, Ігор?
когось дуже
Дивись, що це таке?
не не дуже.
Страшне.
Я така не бій. А я бачу, тут вироб такі шнавки не ванни. Я не бачу.
Які риби, Аня. Це ті самі акули чи що?
Ні, я бачу. Дивись, вона велика.
Вау.
Тут тут я.
Капець.
Дивись.
Отако це страшно.
Я не
Підійди ближче, не бійся.
Я боюся. Кого ця? Кого?
Клас.
Не такі ванни.
Боїться Катя?
Тато, дивись.
А ось така ніби Дорі, чи що?
А дивись, які тут. Дивись, які тут такі.
О, маленькі.
Ні.
Дивіться, які тут класні.
Дай ручку.
Яскраве.
Прям як мультик.
Риба клоун є. Тут ще є. Жовтий є.
Ми сьогодні вам включимо Немо мультик.
А це
Кай.
Бачиш рак? Сама рак. Оце тут рак.
А ви замітили цю русалку, що там сидить зверху? А я ні, аж тепер замітила. В неї око, вона навіть оком рухає.
Так, та, це риба.
Капець, яка риба.
Спить собі, так? А де ж ти рибка?
Я бачу на
Як квіточки.
Які хочеш є.
Клас.
Маленькі, маленькі.
Нам тут дуже сподобалось. Ми два рази обходили рибок. Тому рекомендую сходити сюди з дітками. Всім буде дуже цікаво. Дякую вам за перегляд та до нових відео.